Привіт! В ефірі програма «Мої права». У попередньому випуску ми говорили про спадщину. У цьому ж мова піде про комунальні тарифи. Як зекономити на квартирній платі? У якому разі ви маєте право менше платити за гарячу воду або і взагалі платити за неї як за холодну, та як заощадити на опаленні? Дивіться далі. Навесні 2015-го Кабмін підвищив тарифи на комунальні послуги. Ціни на газ зросли у 3 рази. Відповідно, зросли і ціни на гарячу воду та опалення. Часто буває так, що вода в крані не така вже й гаряча, а батареї ледь теплі. У цьому разі ви маєте право або ж на знижку, або ж взагалі не платити за неякісні послуги. Спочатку про воду. Якщо ви вмикаєте кран із гарячою водою, а вона ледь тепла або й взагалі холодна, то ви маєте право або ж на знижку, або не платити за неї. Це передбачає 151 постанова Кабінету міністрів України. У ній сказано, вода вважається гарячою, якщо її температура 50 градусів або вище. Якщо температура води від 49 до 45 градусів, ви маєте право на 10% знижку від вартості гарячої води. Якщо від 44 до 40 градусів, ви маєте право на 30% знижку, тобто 70% від вартості гарячої води. Нижче 40 градусів вода вважається холодною. Знати в теорії це добре, але як довести, що температура вашої води нижче нормативної? Для цього можна встановити багатотарифний лічильник води. Прилад обліку запам'ятовуватиме обсяг гарячої води, яка проходить по гарячих трубах, її температуру і запам'ятовуватиме отримані дані.
Ну вот этот счетчик LV4TM. Здесь есть показания. Скоординированное количество горячей воды — это та, которая уже выше 50 градусов, которая считается как горячая вода. Ниже 40 градусов — это количество воды. Затем здесь полный объем, который прошел через расходомер с горячего крана, и полный объем, который прошел через расходомер с холодного крана. А также есть температура горячей воды 46-25 градусов в данный момент.
Але не все так просто. ТЕЦ і теплокомуненерго швидше за все не надто будуть раді такій вашій ініціативі. Черкащанину Володимиру Шульміну Черкаси теплокомуненерго спочатку відмовило встановлювати лічильник, який вимірює температуру води.
Почему они написали официально в ответе, что у них нету правовых актов на установку таких счетчиков. То есть они могут поставить счетчик только тот, который считает объем, но не температуру воды.
Зрештою, після численних скарг у різні інстанції, Черкаси теплокомуненерго погодилося опломбувати лічильники Володимира. У черкащанина Миколи Хоменка та ж сама ситуація, хоча його будинок опалює інше підприємство – Черкаська ТЕЦ.
Водоканал мне его принял без проблем в тот же день, когда я написал заявление. А вот с ТЭЦ пришлось повозиться. Я их добивал просто своим <laughs> присутствием. Даже написали письмо официальное, в котором толком отказ, даже я без юридического образования мог понять, что это просто отговорка и все. Я принес им потом сертификаты, которые мне прислали из Харькова, завод-изготовитель. С интернета стащил первый попавшийся реестр, одну страницу распечатал, что он там есть. И все, и этим я как бы и добился.
Система не переймається тим, щоб надати вам якісну послугу. Ну навіщо думати про сервіс, коли у вас в руках монополія? Вибір то в людей невеликий, тому тільки тиск і наполегливість допоможуть вам відстояти свої права.
Вопрос не в окупаемости был, а в принципе был вопрос <laughs> стоял. Что я должен платить за то, чего мне не дают? В среднем 1 кубометр на каждый месяц у меня выходит разница между фактической и уже усредненной оплатой.
За тією ж 151-ю постановою ви маєте право на знижку або ж взагалі не платити, якщо у вашому опалюваному помешканні холодно. Тут усе простіше, квартирні градусники є майже в кожного. Запам'ятовуємо, 18 градусів Цельсія. Такою має бути мінімальна температура у вашому опалюваному помешканні. Якщо ж вона менша, ніж 18 градусів, то за кожен градус нижчої температури відмінусовуйте 5% вартості опалення. Наприклад, якщо у вашому помешканні 15 градусів, то відмінусовуйте 15% від вартості опалення. Запам'ятайте, якщо у вашому помешканні температура 12 градусів або менше, ви взагалі нічого не платите. Але факт нижчої температури необхідно зафіксувати, зробити відповідний акт і передати його до теплокомуненерго. Ви повинні повідомити теплокомуненерго або ТЕЦ, із якою у вас укладено договір про надання послуг опалювання, можна повідомити в свій ЖЕК або до СББ. Повинна прибути комісія і скласти відповідний акт. Комісія зобов'язана прибути до вас протягом 3 діб, протягом 72 годин з моменту подання вашої заявки. Якщо вона протягом цього часу до вас не прибула, ви маєте право самостійно скласти відповідний акт. Для цього покличте двох сусідів, які двома підписами можуть посвідчити, що температура у вашому помешканні дійсно нижча, ніж 18 градусів.
Можна сказати, що в багатоповерхових будинках вихід є такий, що об'єднуватися в ОСББ, встановлювати теплові пункти в самому будинку, встановлювати лічильники і утеплювати сам будинок. Тоді і люди будуть менше платити за спожиту енергію, от, і тепліше буде все в квартирах. Економія буде, вона буде суттєва. З практики це приблизно десь 30-40%, це, як правило, от така економія. Якщо просто утеплювати будинок, але не робити, скажімо, ніяких робіт з системою опалення, з встановленням теплових лічильників, то ми не отримуємо економії, ми отримуємо комфорт. Людині буде тепліше. Скажімо, якщо стіни не утеплені, ми маємо температуру 20 градусів там в квартирі або 21, то з утепленими стінами будемо мати 25. Але ж по коштам як платили, так і платимо. Тому варіант перший – це заміна ІТП, це індивідуальні теплові пункти, і утеплення будинків. Заміна вікон, ну і все, що по енергоефективності далі можна зробити. В багатоповерхових будинках, якщо брати радянські будинки, то це шви, там, де якщо це панельні, то між панелями з часом, скажімо так, збільшуються тріщини. От, звідти втрати, ну, скажімо, відсотків, мабуть, 40-50, то втрати через вікна. Неякісні вікна, але вони дерев'яні вже розсохлися, от, немає герметичності. Ну, от, через стелю, якщо не утеплений, наприклад, дах, от, у нас дуже багато енерговтрат іде через вентиляцію. Вентиляція, обмін повітрям, от, і енерговтрати йдуть, ми гріємо навколишнє середовище. В приватних будинках утеплення підлоги, утеплення стелі, сам будинок має бути теплим. Ну і, звичайно, будь-яким чином акумулювати тепло. Або, якщо це твердопаливний котел, має бути буфер, щоб ми мали економію на дровах чи на твердому паливі, чи це вугілля, чи дрова, чи пелети. От, то має стояти буфер, який утеплений. Буфер тримає температуру там двоє суток, і тому ну, за допомогою цієї температури, яку ми заощадили нагріванням котла один раз, ми маємо там деякий час, скажімо, день, не використовуємо котел, використовуємо тепло з буфера. Це як один із варіантів економії. От. Другий варіант економії – це встановлення більш сучасних модернізованих систем опалення. Це і радіатори, які мають кращий теплообмін конвективний. От, це і котли, скажімо, виробництва там Німеччини, Польщі, ну, кращі котли, скажімо, чим наші. От. Ну, якщо кошти дозволяють, то можна встановлювати сонячні колектори, от, на гарячу воду, на нагрів. Якщо там є басейн, то вони будуть працювати відповідно на басейн, що дозволить економити опалення, газ. Найголовніше в цьому всьому – це державна підтримка. Якщо державна підтримка є, якщо дають людям кредити, наприклад, то люди залюбки там будуть ставити собі ці новітні, да, скажімо так, системи опалення з тепловими насосами. От, і те, що дасть змогу державі заощадити на газ, на використання газу, от, і те, що людям дасть змогу заощадити на, скажімо, платіжки, коли будуть приходити з меншими цифрами, то це буде видно. У нас в Україні зараз таких програм є декілька, але зважаючи на те, що, по-перше, відсоток по кредиту дуже високий, і компенсація держави за той же твердопаливний котел, вона мізерна. Якщо взяти ну, приклад, да, ми беремо твердопаливний котел, купляємо там в магазині в кредит, держава компенсує там від 5 до 10 тисяч гривень. Ця сума навіть, можливо, 1/10, 1/15 від вартості нормального твердопаливного котла, у якого КПД досить високий, який буде ефективно спалювати там дрова. От. Але ж ми забуваємо в цей час, що просто купити твердопаливний котел і поставити на стару систему опалення, ну, воно ефективності не дасть. Нам потрібно робити новий димохід, ставити буферну ємність, перемонтовувати систему опалення, робити нову повністю. От. А це не враховується під час видачі кредиту. Тому я б все-таки звертав би на це увагу, і якщо ми говоримо про європейський досвід, то там з цим простіше і, скажімо так, люди більш схильні до економії, тому що держава дозволяє це робити. Якщо будуть кредити під низьку ставку і кредит не тільки на саме обладнання, а повністю на всю систему, то я думаю, що років там за 10-15 ми зможемо перейти на ефективне використання газу, ефективне використання твердого палива, от, ну і інших ресурсів, там, сонячної енергії, теплових насосів.
Це була програма «Мої права». Дивіться попередні та наступні випуски нашої програми на нашому сайті громадське CKUA та на нашому YouTube-каналі. Наше гасло «Борімося, поборемо». До зустрічі!